Зима в розквіті, але кожен з нас уже подумки починає сіяти на розсаду або вже, може, і сажає. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як правильно посадити, посіяти на розсаду. Буквально одна хвилинка. І більшість часу я би хотів присвятити сьогоднішнього відео це фітофторі і кладоспоріозу, який ми можемо попередити на, для майбутнього нашого урожаю. Як ви вже зрозуміли, основна тема сьогоднішньої розмови буде про томати. І почнемо ми з того, що ми посіємо на розсаду. Три основні причини, по яким у нас розсада може бути погана, або її якась там хвороба зустріне на шляху раннього дитинства, так можна сказати. Тому давайте запам'ятаємо такі основні заходи, щоб це попередити. І для посіву розсади одне із основних таких, одна із основних вимог – це пропарений ґрунт або підготовлений ґрунт. Щоб він був пухким, ви можете взяти його в магазині або підготувати самим, але обов'язково пропарити, щоб там не було якихось патогенів. Друге, це, звичайно, ми сіємо наше насіннячко з певною відстанню. Як мінімум три сантиметри між насіннячком має бути для того, щоб наша рослина і проявилася, і розвивалася так, як нам хотілося б. Протяги. Протяги недопустимі для наших рослин. Якщо у вас вона стоїть на підвіконні або ще десь в якихось таких теплицях, то там не має бути протягів. Коли появляється вже сонечко, стане тепло на вулиці, ви виносите на вулиці для закалки, обов'язково кладіть так, щоб не було протягів. Певно, сонячна сторона обов'язково, всі рослини люблять сонечко. Дренаж в тому, в тій ємності, в якій ви їх будете сіяти, щоб лишня водичка обов'язково десь стікала, її там не було. Ну і помірний полив, це ви розумієте, що так має бути. Ну що ж, ми добралися до основної нашої задачі цього відео, це як уникнути фітофтори і кладоспоріозу. І почати треба з самого найпершого, це коли ми будемо висаджувати нашу розсаду, відстань між рослинами.
Відстань між рослинами для низькорослих як мінімум має бути сорок сантиметрів. Як мінімум. Для високорослих метр. І це не межа. Вони розростаються дуже і дуже великими. Для чого це робиться? Для того, щоб ґрунт наш був сухим. Ми знаємо, що фітофтора – це грибок, який у нас в основному живе в ґрунті, далі він піднімається, але для цього йому, щоб піднятися, треба волога. Чим більше у вас вологи буде під кущиком, тим більша вірогідність, що у вас захворіє на фітофтору ваш, ваш кущик. Якщо ж воно вже у вас на вулиці росте, не в теплиці, наприклад, волога у вас буде там постійно, тому відстань ця буде відігравати важливу роль в провітрюванні і попаданні сонячних промінів. І воно буде підсихати. Якщо ж ви в теплиці можете якось регулювати полив, десь полили, десь не полили, у вас зверху сухо, а на вулиці ви так не можете. Тому тут треба використовувати мульчування. Ви можете мульчувати як травичкою, сіном, тирсою. Зразу така оговорочка, тирса, вона трошки розкислює ґрунт, тому що ви на це зважали. І іншими такими агроволокно і так далі. Тобто ви якимось певним чином можете регулювати ось цю вологу під вашими кущами і не дозволити фітофторі, кладоспоріозу розвинутися на ваших кущах томатів. Я в теплиці використовую такі ємності п'ятилітрові баклажки від олії або від води, ну бажано від води. Роблю в них отвори знизу, закопую десь на одну третину в ґрунт і лию туди водичку, десь одна така баклажка йде на чотири кущики. Цього достатньо томатам, вони досить мають велике коріння, до двох з половиною метрів, тому вони досягнуть необхідні речовини. Це необхідно для перших, так можна сказати, тижнів кущика томатів, щоб їх підтримати. І далі, вже коли буде плодоношення, підливати. В основному томати самі знайдуть вологу в ґрунті. Також можна використовувати для підтримки наших кущиків, це такий є грибок триходерма. Він розвивається в корінні томатів і досить корисний для наших кущиків. Що він робить? Він є е, супротивником цьому фітофторозу, бо що той грибок, що той грибок, але вони конкуренти. А триходерма має більш виражені якості, і він перемагає так, просто якщо сказати. Як його використовувати?
Як же використовувати цей біогрибок для наших рослин? Його можна використовувати перед перекопуванням навесні. Це ви додаєте п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, цього вистачить вам на десять квадратних метрів. Але я, наприклад, використовую це перед посадкою розсади в кожну лунку, розбавляю сто мілілітрів на десять літрів води і перед тим, як посадити розсаду, лию туди півлітрову баночку цього, цього розчину. І потім саджаю. Воно починає взаємодіяти і воно насичує наше коріння цим грибком, який потім не дає розвитку фітофторозу. Цей грибок триходерма ми використовуємо на ранніх стадіях нашої рослини. Більш пізніше ми будемо використовувати йод і сонце. Тому всім гарних урожаїв, до нових зустрічей. Пока!